Розділ 9. Люсі. Минуле. Куди вона поділася? Том перекладає новонародженого Арчі на інше коліно і дивиться на годинник. Діана мала приїхати до лікарні ще годину тому. У неї для мене сюрприз, каже Том. Проте витримує не більше 30 секунд і розповідає, що це гігантський плюшевий ведмідь. І от тепер свекор згорає від нетерплячки і чекає, коли вже зможе подарувати його внукові, який народився 6 годин тому. Благослови його, Господи. Відколи я повідомила, що вагітна, Том став взірцем відданого і люблячого дідуся. Щоразу, коли я приходила в гості, він падав на коліна, аби поговорити з моїм животом, або ж протягував руку, щоби відчути, як немовля б'ється ніжками. Діана бурчала на нього і просила дати мені спокій, але мені це подобалося. Власне, Томові дотики мені значно більше подобалися, ніж Діанина поведінка. Вона взагалі майже не згадувала про дитину. Звісно ж, попри всі сподівання, я не тішила себе думкою, що вагітність зможе зблизити мене зі свекрухою, але все одно засмутилася, що наші стосунки не стали ні на краплину ближчими. На телефоні дзвенить будильник, нагадуючи, що минуло 3 години, відколи я годувала Арчі. Тому, прилаштувавши подушку в себе на колінах, жестом показую, аби Том поклав маля до мене. Том слухняно підіймається і так обережно несе до мене Арчі, немов він зроблений зі скла. Потім, відступивши на кілька кроків, театрально відводить очі, поки я вовтужуся з бюстгальтером. «Де її носить?» – бідкається Том, зиркаючи на годинник. «Може, затори?» – припускає Оллі. Він лежить біля мене на ліжку і ніби дивиться футбол по телевізору, що стоїть у кутку, проте щохвилини зиркає на Арчі, немов перевіряє, чи бува він нікуди не зник. «Я надіслав їй 2 повідомлення», – каже Том. «Сподіваюся, вона не потрапила в аварію». Піднявши Арчі, я намагаюся вкласти йому до рота сосок, але малюк міцно спить. Затим ніжно дмухаю на його обличчя, як мені показала медсестра, але марно. Арчі і не думає прокидатися. «Чом би вам не зателефонувати їй?» – запитую я. Хоча б заради власного спокою. Слід визнати, що мені й самій кортить побачити Діану. Усе тіло ще болить після пологів, а на очах і досі стоять сльози, а в палаті наразі забагато тестостерону. Перед Томом навідувався тато, і хоча я люблю, коли біля мене багато чоловіків, сьогодні мені страшенно хочеться відчути материнську підтримку. Ба більше, я підсвідомо з болем розумію, що це наш з Діаною останній шанс. Якщо вона не проявить до мене тепла і турботи після того, як я народила їй першого внука, хіба можна ще на щось сподіватися?
Гаразд, погоджується Том, зараз зателефоную їй. Не встиг Том дістати телефон, як свекруха з'являється на порозі. Ми уважно дивимося на неї. Здається, схвильованою, ні, радше розбитою. Лляні штани на колінах брудні і мокрі, сорочка зім'ята. Я ще ніколи не бачила її такою неохайною і скуйовдженою. «Ді!» – зіскакує Том. «Що з тобою?» «Усе гаразд, вибачте за запізнення. У мене... Та не зважайте, нарешті я тут. Хух!» Вона зупиняється за кілька кроків від ліжка і глибоко вдихає. Ось і він. Арчі не хоче ні прокидатися, ні їсти, він і досі собі міцно спить, тому я розвертаю його обличчям до бабусі, а потім, усміхаючись, промовляю: «От і він». Мить другу Діана стоїть неначе вкопана. Можливо, це все моя уява, та мені здається, що в неї блищать очі. У мене й самої виступають сльози. «Хочете потримати?» – запитую я. Кілька секунд вона мовчить, потім, кивнувши, миє в умивальнику руки ретельно і старанно і підходить до мене. Я протягую Арчі, і Діана ніжно й обережно забирає його і кладе крихітну голівку на згин ліктя. «Аго, вітаю вас, юначе!» – тихенько промовляє вона. «Дуже приємно познайомитися». Том підводиться зі стільця, стає позаду і милується Арчі. Усі мовчать, чути лише блаженне сопіння дитини. На кілька хвилин мене сповнює цілковита радість і спокій. «А де ведмідь?» – запитує Том у Діани. «Ой», – похоплюється Діана, підвівши очі. Вона враз робиться схвильованою і розгубленою. «Власне, моя підопічна, так уже сталося, що вона народила сьогодні дитину. Саме тому я затрималася і...» Довга напружена пауза. У Тома відвисає щелепа. У неї взагалі не було дитячих іграшок, і я гадаю, я просто... Не скажу, щоб мені дуже подобалися плюшеві ведмеді, ба більше, не думаю, що Арчі потрібна та іграшка в перший день його життя, але те, що Діана подарувала іншим його подарунок, я сприймаю як щось дуже особисте, як зраду. «Купимо Арчі іншого», – врешті-решт каже Діана. «Так», – видавлює із себе Том, намагаючись оговтатись. «Обов'язково купимо. Купимо сьогодні ж і ввечері привеземо». «Друзі, друзі», – Оллі зводить руки догори, – «заспокойтеся. Арчі не потрібен велетенський плюшевий ведмідь, принаймні точно не сьогодні». Він, широко усміхаючись, Тішиться своєю поміркованістю і вмінню залагоджувати конфлікти. Буде значно краще, якщо іграшка залишиться в біженки і її малюка. Хай там що, але нам нема куди його подіти. Люсі, погодься зі мною. Усі дивляться на мене. Я опускаю очі. Я краще візьму Арчі, кажу я і забираю своє сонне дитя в Діани. Уже час його годувати.